Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за проект X10, що це взагалі за проект, для чого я створив і що я хочу взагалі ним показати. Яка взагалі ціль проекту і що я взагалі хочу зробити. Я хочу новачків довести до реального результату, до реального профіту, показати, як на крипті можна реально заробити, але потрібно, звичайно, дотримуватися деякої дисципліни, дотримуватися конкретної стратегії, і ця стратегія просто називається стратегія накопичення. І наша задача, друзі, це купувати деяку монету, деяку криптовалюту на певному проміжку часу, постійно накопичувати нашу позицію, і через певний проміжок часу, коли монета вже почне свій ріст, ми побачимо з вами колосальний профіт. Я покажу вам це на реальному прикладі, тобто на тій монеті, яка вже такий сценарій відпрацювала. Звичайно, тут гарантій ніяких немає, друзі. Ви маєте розуміти, що люба монета, люба криптовалюта, вона може або виявитися скамом і не показати взагалі ніякого профіту. Але я вам хочу показати на реальному прикладі. І так, друзі, переходимо до графіку. Дивіться, є проект, називається AIOZ Network, є така монета, і я хочу вам показати взагалі, який сценарій в неї був по графіку. Вона вийшла і вона коректувалася, якщо взяти ось ці хаї в районі $1, вона коректувалася на 99%. Тобто ось таке падіння в неї було. І в даному випадку, якби ви кожну неділю, це недільний таймфрейм, якби ви кожну неділю купували монету на якийсь певний, на певну суму, наприклад, навіть якщо це було б на $1, так, ви би не шкодували кожну неділю виділяти $1. Я думаю, що це взагалі, друзі, маленька сума, яку можна дійсно ризикнути нею і попробувати. Так? Головне в цьому випадку це дисципліна і стратегія. І в цьому випадку, якщо ви би накопичували в цьому діапазоні кожну неділю ось цю монету, то ваша середня ціна, вона би знаходилася приблизно в цьому діапазоні. І знаєте, що би було потім, коли ви побачили ось такі зелені палки і монета вже виросла, від середньої ціни накопичення монета була би у вас в профіті на 40 іксів. І монета, в даному прикладі, монета IOZ, вона показала 4000% профіту. Так? Звичайно, немає гарантії, що наступна монета, яку я буду сьогодні показувати, вона повторить цей успіх, повторить цей результат. Але, друзі, я вважаю, що варто перевірити і варто спробувати. Так? Хто взагалі не пробує в криптовалюті, не несе якісь ризики, не бере на себе відповідальність, ризики, той взагалі нічого не заробляє. Тому давайте я вже покажу вам зараз цю монету. Що ж, друзі, розкриваю вам карти. Ця монета називається 5IRE. Сьогодні капіталізація її становить близько 1 мільйона доларів, це при інвестиціях в 100 мільйонів доларів. Я зараз не буду розповідати про цей проект, ви самі зможете перейти на сайт CryptoRank, почитати за неї взагалі так. Але факт в тому, що вона, коли взагалі залистилася, це було у 23-му році, в грудні місяці, вона постійно падає. І сьогодні корекція становить 94%. Ми не знаємо точно, коли буде сформовано дно по ній і коли почнеться імпульс, так? Але в тому і вся ця задача в тому, що ви маєте накопичувати кожну неділю, купувати. І якщо взяти, наприклад, 99% падіння, то це буде взагалі приблизно ціна .004 центи. Так? І якщо ви сьогодні купите на всю котлету, то якщо буде коректуватися і далі ціна, то ви побачите просадку ще мінус 80% від вашої котлети, якщо ви сьогодні вкладетеся. Так? Тому в цьому випадку, друзі, дуже важливо накопичувати кожну неділю, нікуди не спішити. В такому разі ваша середня ціна буде максимально наближена до дна. Так? Тобто ваша задача кожну неділю виділяти одинакову суму для того, щоб сформувати позицію і взагалі сформувати середню ціну свою близько до дна. І прийде час, друзі, коли монета 5IRE також покаже імпульс, покаже дві зелених недільних палки, і вона покаже також великий колосальний профіт. Як бачите, друзі, якщо навіть сьогодні взяти по цій ціні до попередніх хаїв, це вже буде приблизно 15-20 іксів. Я вважаю, друзі, це крутий профіт буде з такою капіталізацією цього проекту. І там дійсно є фонди, є круті взагалі розробники. Так? Я зараз не буду хвалити цей проект, друзі, тому що це люба криптовалюта, це є ризик і є ризик взагалі втрачення своїх коштів. Тому ризикуйте тими коштами, які ви тільки взагалі зараз готові втратити і готові взагалі за них забути. Ви можете купувати навіть на 1, на 2 долари в неділю. Зараз біржі дозволяють це робити, купувати навіть на 1 долар. Ви можете інвестувати кожну неділю, тобто сьогодні в неділю купили, через недільку ще на 1 долар купили, ще на 1 долар. І так ви сформуєте свою позицію. Ми точно не знаємо, скільки вона буде часу в загальному падати. Якщо це буде приблизно ще півроку падіння, то це приблизно буде 18 неділь. За 18 неділь ви вже сформуєте гарний профіт. Якщо ви будете інвестувати по 10 доларів в неділю, це вже буде 180 доларів. При тому, якщо, наприклад, монета покаже 10 іксів, то це вже буде 1800 доларів, друзі. Ну подумайте самі, так? Головне в цьому випадку це дисципліна і дотримання стратегії. Тому, друзі, не котлетимося, поступово накопичуємо. Для того, щоб слідкувати за цим результатом, за моїми угодами, переходьте в телеграм-канал, там я буду показувати результат. Тому, друзі, ось така інформація в цьому відео. Я хочу, щоб ви дійсно на цьому ринку заробили і взагалі навчилися дійсно забирати звідси реальні кошти, а не просто там, знаєте, купили непонятну, незрозумілу монету і очікували від неї там ікси іксів. Тут дійсно потрібна деяка стратегія і деяке розуміння взагалі, коли продавати, коли фіксувати, як правильно накопичувати. А я це все показую в своєму телеграм-каналі, ділюся з вами своїм результатом. Тому, друзі, бажаю вам всім профіту. Якщо хочете повторювати, то пишіть в коментарях, чи цікаво вам взагалі це, чи подобається вам такий експеримент. А зараз хочу вам подякувати за перегляд, бажаю вам всім профіту, ну і побачимося, звісно, в наступних відео. Всім до зустрічі!